Як бачите, моноблок від Diana з рухомою платформою. Найбільше я переживаю, чи після його встановлення не погіршиться купність. Оце дійсно має для мене дуже велике значення. За допомогою даного моноблоку усувається ризик пошкодження оптичного прицілу. Я дуже сподіваюся, що він виправдає всі мої надії. Першими кулями будуть шершень. Шершень Hunter 0,68 грам. Так воно і є. І нічого не з'їхало. Ну, це його робота. Але цей люфт мені взагалі не подобається.